Конфлікти навколо ТЦК, які вже відбулися у Вінниці та в Миколаєві, це тільки квіточки, а в подальшому, друзі, можуть, на жаль, бути і так звані ягідки, тому що все, на жаль, тільки починається, і що найгірше, що українська влада взяла курс на замовчування і на ігнорування тих проблем, які фактично розривають українське суспільство зсередини. І чим довше ця проблема буде ігноруватись, тим жорсткішими, на жаль, будуть якісь наслідки, бо в суспільство закінчується терпець, і це вже видно по тих ситуаціях, які зараз відбуваються. Так? Бо в Вінниці просто там люди почали блокувати приміщення, в якому фактично знаходились цивільні, яких наловили та бусифікували ТЦКшники, а в Миколаєві взагалі там якихось ТЦКшників побила група організованих чоловіків, які були там з якимись битками та металевими трубами. І ці ситуації, вони можуть і, скоріш за все, будуть повторюватись, і будуть повторюватись далі по всій території України. І так цим, скоріш за все, буде користуватись Ерефія для того, щоб використати це проти України та українського народу. Але чи винні тут в цьому цивільні люди, яких вже як мінімум з 2023 року почали активно бусифікувати працівники ТЦК, які не несуть за це жодної кримінальної відповідальності? Ну що ж, у нас тут Бронюк, який є лідером гурту «Тік», він сам родом з Вінниці, в Вінниці проживає, і він легенько так вирішив прокоментувати ту ситуацію, яка відбулася, власне, на днях у Вінниці з мітингом, який відбувся вночі на стадіоні «Локомотив», там, де працівники ТЦК утримують велику кількість цивільних громадян. За слухами, там відбувається дуже багато різних нехороших речей. Звісно, що поліція там цей мітинг весь там розігнала, фактично силовим методом, і всім на все плювати. І от, власне, Бронюк говорить дуже правильні речі, на мою думку, давайте його послухаємо.
Щодо Вінниці, я думаю, що не від мене, не секрет і від вас також, що відбувається зараз мітинги під ТЦК і так далі. Що ви на це скажете?
Ну, я вам скажу, що це не ТЦК, це така якби місце збору майбутніх працівників. І те, що я не підтримую цих речей, знову ж те, що відбувається, це не причина, це наслідок. Наслідок того, що хтось порушив, напевно, що свою сторону відповідальність. Да? Тобто в 22-му році я був в ТЦК, стояли черги, люди хотіли йти. Зараз черги не стоять. Значить, напевно, що треба переглянути комусь із керівництва держави мотиваційний фактор, як все-таки мотивувати людей йти до війська. І, напевно, що просто треба виконувати.
По-перше, як в нас можна реально там говорити про якусь мотивацію у війську, коли в нас народний депутат України, від «Слуги народу», до речі, Його ловлять на корупції, так, на закупівлі дронів і ребів. Тобто, фактично, людина, яка наживається на крові. І його беруть під варту на 60 днів з правом викупу там 8 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь. 8 вонючих мільйонів гривень, які вони заробляли, напевне, за тиждень на тій схемі. І ви думаєте, він буде сидіти 60 днів і його потім посадять? Ні, він вийде точно так само під заставу за оці вонючі 8 мільйонів, і буде він собі далі займатися тим, чим займається. От вам і вся справедливість. А якщо ви не захотіли йти по повістці, не захотіли їхати на фронт, то ви будете сидіти 5 років у в'язниці, бо ви ухилились від мобілізації. От приблизно таке законодавство, на жаль, і отак воно працює. Коли в тебе є гроші, ти можеш робити все, що тобі захочеться. Коли в тебе грошей немає, в тебе два варіанти: або фронт, або в'язниця. Все. Чи це адекватно? Я вважаю, що ні.
Зобов'язання почати виконувати. А те, що це все шириться, знаєте, таке поняття, як незручна правда. На жаль, воно сьогодні працює більше на кацапський наратив, всі ці картинки. Я знаю, що там вже навіть втрутилися правоохоронні органи, вони починають розслідувати, шукати в цьому всьому, знову ж таки, там і вплив зовні. От, я не знаю, знаєте, теж емоції, всі ці інформація, яка є в Telegram-каналі, та й не без того, десь є перегини, і їх багато. От, але, знову ж таки, якщо ми говоримо, щоб
От бачите, навіть Бронюк говорить про те, що не у всьому, що відбувається негативного проти влади, не у всьому є російський слід. І це дуже правильно, бо в нас, знаєте, зараз, якщо там на початку 22-го року це було ще якось актуально, так, то зараз, на сьогоднішній день, фактично, що б не відбувалось хрінового, як би люди не хотіли виявити там якусь свою волю, так, одразу ж це все рубиться на корню, просто говориться, що ви російські пропагандисти, ви там все, ну, ви працюєте на Росію, ви допомагаєте Росії, придумали таке словосполучення в нас як корисні ідіоти, і починають його також приміняти кругом, де їм захочеться і кому і як захочеться. От, і все. І в нас зараз все, щоб хріново не відбувалось, можна сказати, це все Росія. Фактично перекладаючи абсолютно всю відповідальність за все. У нас на сьогоднішній день влада не бере абсолютно ніякої відповідальності за свої дії на себе. Ніякої. Що робиться хорошого, вони кажуть, да, це ми, ми отакі круті, це ми. Якщо робиться щось хрінове, то вони кажуть, що це російське ІПСО. Ну, чи це адекватно? Чи можна в такому форматі побудувати щось нормальне в цій державі? Пишіть в коментарі.
Я не раз, коли починаються такі якісь дискусійні питання слизькі, да, на які не можна відповісти, я кажу, ми всі дуже хочемо, щоб виконували наші права, але ми деколи забуваємо про виконання наших обов'язків.
Але ж, знаєте, Вінниця всіх здивувала, бо, чесно, до цього таких масштабних мітингів, окрім Києва, не було.
Ну,
І те, що людей так, ну,
ви розумієте, сьогодні людей дуже багато бурящих. От є якби така суспільна домовленість, що ми терпимо, не закриваємо очі там на якісь ляпи державному керівництву, чомусь іншому. От, але всьому є межа. І сьогодні, напевно, що ніколи керівництво держави треба в жодному випадку не ігнорувати ці процеси. Тому що в такому сьогодні от, якби важкому стані кожна іскорка такого типу, вона може породити величезну пожежу. І це треба враховувати. І
І тут я також з ним погоджуюсь, що дуже багато речей просто спускаються, так? Спускаються на тормозах для того, щоб не розпалювати, не розкачувати лодку і так далі. Але знову ж таки, як ми бачимо, всьому є межа, завжди є оця остання капля, і ця остання капля, вона може бути навіть не якоюсь, не там мега важливою, так? І не мега якоюсь там резонансною. Якщо взяти навіть ті самі мітинги по НАБУ і САП. Давайте по-чесному, для 90% тих людей, які стояли на мітингах, вони поняття не мають, що таке НАБУ і САП і для чого воно потрібно. Вони виходили не через НАБУ і САП, вони виходили через інші проблеми, які накипіли за останні роки. І давайте по-чесному, на мітингах навряд чи ви б зустріли чоловіка призовного віку, у якого немає відстрочки або якоїсь броні. Бо ці люди далі продовжують просто сидіти вдома, бо вони знають, якщо вони вийдуть на вулицю, навіть для того, щоб виявити якусь свою волю, то, скоріш за все, вони будуть просто найближчим часом доставлені в ТЦК та СП як злосні ухилянти і вже завтра поїдуть до навчального центру, навіть якщо вони цього не хочуть. В цьому також є проблема. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І взагалі пишіть, що ви думаєте з приводу всієї цієї ситуації. Дуже цікаво буде почути вашу думку, друзі. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.